На підприємстві «Криворіжгаз» вже понад рік працює спеціалізований відділ з організації обслуговування клієнтів. Саме тут здійснюється прийом заявок на встановлення побутових газових лічильників для населення. Цю роботу підприємство виконує згідно з вимогами закону України про комерційний облік газу.
Счетчики мы ставим как по бесплатной, по инвестиционной программе, в квартирах, там, где газы используются комплексно на приготовление еды и подогрев воды, так и устанавливаем платно в тех квартирах, где газ используется только на приготовление пищи. В данный момент графики по установке бесплатных счетчиков, там, где газ используется комплексно, можно найти на сайте «Криворожгаз» в сети интернет. По поводу установки платных счетчиков, где газ используется только для приготовления пищи, можно обратиться в центральное отделение единого окна по Металлургов 1, точно так же в две производственные эксплуатационные службы, номер один и номер два, это Кобылянского и Щепкина.
Попри існуючу на теперішній час проблему зі зростанням цін, вартість лічильників та робіт з їх встановлення на підприємстві поки що не змінюється.
На сегодняшний день стоимость одного счетчика около 1200 гривен. Стоимости работ мы не пересчитывали уже в течение 2 лет. Она стоит от 700 до 900 гривен в зависимости от сложности монтажа. И все остальные комплектующие материалы. То есть на данный момент стоимость платной установки счетчиков, она в среднем колеблется от 2 до 2,5 тысяч гривен.
В поточному році підприємство розраховує, що скористатись можливістю обліковувати використання блакитного палива у своїх оселях зможуть ще від 8 до 10 тисяч криворіжців. Така перспектива цілком влаштовує і постачальників газу.
В основном люди, у которых нет счетчика, просчет идет по квадратуре, учитывается количество людей, соответственно. Но мы фактически не знаем, сколько потреблено газа. Для того, чтобы мы считали фактический газ и мы могли его закупать заранее и подавать людям, мы должны его вести полный учет.
Щоб впоратись із запланованими великими обсягами робіт з встановлення лічильників, як за інвестиційною програмою, так і на комерційній основі, «Криворіжгаз» наразі співпрацює з підрядними організаціями.
На данный момент заключены подрядные договора с подрядными организациями, и они производят установку счетчиков и сдают их нам. Мы перепроверяем их работу.
Окрім прийому заяв на встановлення лічильників газу, у відділі з обслуговування клієнтів також приймаються заяви на проведення реконструкції газових приладів в оселях городян, побутових приміщеннях організацій, установ та підприємств. Фахівці підприємства вкотре нагадують про безпеку та неприпустимість встановлення газових приладів самотужки.